Всім привіт! Ну що, дорогоцінні, знаєте, я була однією з тих людей, які дуже люблять знати майбутнє. Ходила до гадалок, ворожок, е, всякі там ті яйця, да, що там іще там викатують, ленточки, е, красні вірьовочки, це все було про мене, я все це вірила, погружалася. Ви знаєте, е, чи було в моєму житті краще? Ні. А чому? Тому що кожна, е, кожне наше слово, воно має велику вагу. І ви знаєте, словом можна проклясти. От якщо кажуть там, ой, як буде погано в вашому житті, ой, будуть розводи, болячки, смерті. Люди проклинають життя. Потрібно приходити до Слова Божого, не ходіть до колдунів і ворожок, приходьте до Божих людей, вони тільки благословіння будуть на ваше життя казати, так? Благословіння!